Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. Нова платформа fyndiq два. Що у неї спільного з Кайму і як працювати на даній платформі. Про все це ви дізнаєтеся у відео, тому додивляйтесь до кінця, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на канал. А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости по проєкти, в які ми заходимо з командою, тестуємо і обираємо, які точно будуть працювати і дадуть заробити. Тому посилання на мій телеграм-канал буде під відео. Приєднуйтесь. Тут ви знайдете різні айдропи, ігри, додатки, майнінги, багато платформ на тестуванні. Є з вкладенням і без. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. Я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. І пам'ятайте, що в інтернет не потрібно нести останні гроші. Заходимо в проекти з розумом, аналізуємо і пробуємо заробити. Реєстрація на даній платформі стандартна. При переході по реферальному посиланню код запрошення у вас буде заповнений. Вводите код країни, номер телефону, ім'я користувача, пароль, підтверджуєте пароль. А де пише Телеграм, я просто ставлю крапочку. fyndiq два стартувала тридцятого квітня двадцять третього року. Чому fyndiq два порівнюють з Кайму? Тому що дана платформа була запущена в тому чаті, де раніше був чат Кайму. Посилання на чат я залишу під відео. Проходять багато акцій, тому можете слідкувати. Виконуються майже подібно завдання, так же як і в Кайму, але платформа fyndiq два тільки з вкладенням. Мінімальний депозит складає тридцять доларів, мінімальне вилучення двадцять доларів, комісія за вилучення становить три і дев'ять відсотка, але якщо сума велика, то комісія не більше двох доларів. І кожного десятого, двадцять п'ятого числа комісія на вилучення нуль. На головній сторінці є кнопка «Задаток», це для депозиту, а відводити це для вилучення. Нажимаєте на поповнення, вводите суму, підтверджуєте, вас перекидає, де потрібно скопіювати електронний гаманець, на який ви робите депозит. І за пару хвилин гроші на рахуночку. І тоді вже виконуєте завдання. Нажимаєте посередині кнопочку і знову кнопочку «Начало». Коли у вас немає депозиту, ви ці завдання виконати не зможете. І Знову продовжувати. Завдань п'ятнадцять. Депозит не заморожується, його вилучити ви можете у будь-який час. Я не буду показувати всі п'ятнадцять завдань, тому що потрібно трішки часу. Я завершила виконувати завдання, і сьогоднішній заробіток становив долар двадцять три. Є шість віпів, про них ви можете прочитати на головній сторіночці. Віпи не купуються, вони досягаються. Кожен з віпів дає більший відсоток доходу. віп один до чотирьох відсотків доходу, віп два до чотирьох і чотирьох відсотків доходу. Ваш депозит повинен становити сто доларів і потрібно мати три активних реферали, в яких буде депозит від п'ятдесяти доларів. Є бонуси новачка, тобто ваш перший депозит становить тридцять доларів, вам бонус автоматично нарахується один долар,
А вашому запрошувачу
два долари. Якщо у вас депозит перший становить п'ятдесят доларів, вам нарахується бонус два долари,
А вашому запрошувачу
п'ять доларів. Якщо ваш перший внесок становить сто доларів, вам бонус нарахують п'ять доларів,
А вашому запрошувачу.
десять доларів. Ось таким способом можна строїти собі команду і получати бонуси за активних рефералів. Нагадую, що бонуси автоматично нараховуються на ваш баланс, заявки ніякої не потрібно подавати. Кнопочка онлайн. Тут ви знайдете техпідтримку і телеграм-канал платформи. Кнопочка «Мій» – всі головні меню, які вам потрібні. Щоб запрошувати друзів, нажимаєте вверху «Запросити» або внизу «Запросіть друзів». Копіюєте реферальне посилання і відсилаєте своїм друзям, знайомим. Будуєте команду. Перед вилученням грошей вам потрібно зайти в бумажник і прикріпити свій адрес гаманця, на який ви будете виводити. А меню «Безпека» ви заходите і встановлюєте собі платіжний пароль, який потрібен для вилучення коштів. Щоб вилучати, нажимаєте вверху на вилучення, друга піктограмка, вводите суму, внизу пароль транзакцій і підтверджуєте. Рефералка на даній платформі трьохрівнева від доходу команди. Перший рівень дванадцять відсотків, другий рівень шість відсотків, третій рівень два відсотки. Щоб знайти інформацію про своїх активних рефералів, заходите в меню «Командний звіт» і у вас все тут буде прописано. Про вилучення з даної платформи я теж знімлю відео, тому ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А також приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, де ви швидше знайдете інформацію. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!